Друзі, вітаю! Посланець Путіна Дмитрієв повертається назад, провівши два дні, навіть трошки більше переговорів, і поїхав все, про що домовився, погоджувати з Путіним. Правда, він маніпулює даними, каже, що Україна порушує енергетичне перемир'я, хоча Україна каже, ми його притримуємося, не притримується якраз таки Росія. Коаліція охочих, Британія, Франція, кажуть, що треба посилити тиск на Путіна і встановити чіткі дедлайни. Мої інсайдери кажуть, що сімнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте квітня – це крайні дедлайни, коли путіністи мають сказати відповідь Трампу так чи ні, погоджуються вони на перемир'я чи не погоджуються. Дмитрієв зараз каже, що ніякого НАТО для України, є вже реакція. От каже, що позиція Трампа збігається з позицією о найвеличнішого диктатора у світі Путіна. Мені здається, що Сполучені Штати б мали б дати кілька а, відсічних коментарів, скажімо, м'яко, Дмитрієву, а що це ви понижуєте акції Трампа а, і його позицію до позиції Путіна. А, знову ж таки, а що таке позиція Путіна? От, для Трампа, так? А є інсайди по дітях, будуть повертати, є інсайди по папі римському, який зараз допомагає цих дітей повертати. А, ну і зрозуміло, що загалом по українському треку все, що Сполучені Штати а, намагаються зараз домовитись з Росією, йде певне зближення. Ви бачите, що тарифи проти всього світу, але окрім Росії. От, ну і, власне, це повинно стати фоном для того, щоб Росія почула Штати і пішла, власне, на певні поступки, яких вона зараз демонструє, що взагалі не хоче. Давайте ми про це поговоримо, тим більше, що зараз вийшли військові, кажуть, що тарифи Трампа можуть послабити Сполучені Штати в цілому з точки зору оборонної промисловості, і такі суперпроекти, які спільно робили з європейцями, як еф тридцять п'ять, можуть зазнати невдачі. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо швиденько по поличках, щоб вся інформація у вас була на столі. Тому підпишіться на цей YouTube канал, тут свіжі інсайди, оперативна аналітика. А ми з вами швиденько все зараз почнемо і е, проаналізуємо. США чекають на доповідь е, Путіну, е, власне, кремлівського представника. Ви розумієте, що він приїхав, хвостом покрутив, зібрав інформацію, пропонує зближення по Арктиці, спільні проекти, пропонує російські е, копальні типу газу, нафти, ну і частину українських рідкоземів, типу ми готові це віддати. Працюють чисто в макіавелійському стилі, чуже віддаємо, своє тримаємо, Україну хочемо а, повністю захватити.
Віткофф, спеціальний представник і російський учасник переговорів, зустрічався в четвер у Вашингтоні і, власне, каже, що через кілька днів після того, як президент США Дональд Трамп висловив розчарування Путіним через відсутність імпульсу в переговорах щодо припинення вогню в війні, за його словами, знайомий з ходом переговорів, зараз США чекають, поки Дмитрієв зробить доповідь Путіну, перш ніж обидві сторони зроблять будь-які наступні кроки. Тобто Путін привіз пропозицію, Штати подивились, дали контрпропозиції і повертають зараз Путіну. Я вам говорив, що сімнадцяте число для них буде така сакральна дата, в яку вони хочуть, власне, вже вийти в публічний простір, Пасха або кінець місяця, прокомунікувати певні види заморозки. Правда, Дмитрієв каже, що е, готовність Росії погодитися на західні гарантії для України, знову ж таки, це він заграє з частиною Заходу. Деякі гарантії в тій чи іншій мірі можуть бути прийнятними, каже він, але типу ніякого НАТО, окупація, визнання окупації і скорочення української армії. Слова про потенційні гарантії безпеки для України – перша подібна заява з боку представників Кремля, пише Fox News. Путін неодноразово говорив, що мир в Україні можливий лише після її демілітаризації. Міністр закордонних справ Лавров категорично відкидав. Зараз бачимо, що Дмитрієв іде на таку заяву, а знову ж демонструючи певний вид поступок. З е, території України пролунала аналогічна історія зі сторони Зеленського, який каже, ну ми е, притримуємось перемир'я, тобто теж йде спроба е, підіграти Трампу. А в той же час бачимо, що Дмитрієв звинувачує нас в недотриманні цього перемир'я. От, ну і точно категорично не хоче, щоб Україна була під парасолькою НАТО і мімікрують позицію Трампа аж до позиції Путіна. Також Дмитрієв зустрівся з сенатором Ліндсі Гремом, от, який, власне, підготував нові санкції проти Є С. Ліндсі Грем грає в супердруга України, можливо, частково таким і являється. Але це людина Трампа, яка інколи, щоб ми запропонували Трампу суперправильну річ, яка йому точно сподобається, приїжджає за два дні і каже, що ми повинні б запропонувати Трампу. Це насправді сталося з е, цими, з рідкоземами. Він приїхав, розказав, і потім такі, о ні, типу, те, що казав е, Ліндсі Грем, супер сподобалось Трампу. Можливо, це і було те, що хотів Трамп, просто він через нього нам передав. Е, власне, він зустрічався, крім Грема, ще е, з Меліном, е, Марквейном з Оклахоми. Це попросив сам Трамп. От, але знаємо, що Ліндсі Грем загалом вніс пакет великих санкцій. Ну і зрозуміло, що передав кілька не дуже солодких меседжів Путіну. Далі.
Оточення Трампа зараз не радить йому телефонувати Путіну, щоб не понижати свої ставки. Про це каже канал ен бі сі. За даними представників адміністрації, на сьогодні не заплановано жодного дзвінка між лідерами двох країн. При цьому вони попередили, що Трамп може раптом вирішити, що він хоче поговорити з Путіним. Водночас, за їхніми словами, Трампу повідомили, що телефонний дзвінок не найкраща ідея, якщо тільки Путін не скаже Білому дому, що він згоден на повне припинення вогню у війні з Україною. Видання каже, російський е- представник Дмитро е- Кирило Дмитрієв зустрівся з представником у Білому домі і депутатами. Е- І вони кажуть, цього достатньо, хай поки передає Путіну, і Путін хай реагує. Бо якщо дзвонити надто часно, йде девальвація і дискредитація е, самого, власне, Трампа. І плюс вони кажуть, ми вже зрозуміли, що е, Путін затягує Трампа, використовує Трампа, піднімає позиції, політично-психологічно тисне, дипломатично тисне. Ми і так для нього, американці, типу, мають на увазі, забагато зробили, весь світ в тарифах, їх не обклали, вивели їх на найкращі позиції з часів холодної війни, тому ще один дзвінок не посилить позицію Трампа, а понизить. І от вони кажуть, зараз треба трошки призупинитися, нехай Путін почує і теж, ну те, що казав Олександр Стубб, і загалом каже Європа, встановити дедлайни. Хай каже, коли він перестане стріляти. Тому що всі бачать, вчора обстріляли Харків, більше п'яти смертей. Багато кого скалічили. Десятки людей. І вони кажуть, давайте хай зупиняється, щоб побачили, що загалом відбувається. Путін хоче зробити такий символічний жест. Зрозуміло, що він буде грати на американську аудиторію, він буде грати на українське населення, він хоче повернути частину дітей. Ну, він зараз говорить всіх, але я трошки важко уявляю, як він поверне двадцять тисяч дітей. Ну от, але, каже, готовий повертати. Цей трек ведуть через Ватикан, спеціально виділили там нунція, він цим всім займається. І Ватикан повністю взяв на себе переговори для Штатів і між Росією, і домовляється, щоб повернути дітей. Ватикан це хоче зробити на Пасху, типу, щоб це була супер крута перемога Папи Римського. В Папи, до речі, дуже погано зараз зі здоров'ям. От. А, і, власне, навіть є така історія, італійські депутати кажуть, що папа може взагалі відректися від престолу і будуть обирати нового папу. Зрозуміло, що в фаворитах зараз будуть або а, латиноамериканські, там якась Бразилія чи ще хтось, можуть бути там і зараз знову ж активізуються ну, от африканські країни, європейські країни, так, тобто всі захочуть свого папу. Насправді, якщо папа відрікається від престолу, нам треба повторити польський гамбіт минулого століття, там сімдесяті, вісімдесяті роки, да, коли Іоанн Павло Другий зайшов на престол.
Е, крайня бокова країна до імперії, маючи свого папу римського, може розвалити ось цю імперію. Тому якщо українські католики, священники змогли б зараз об'єднати світ і, знову ж таки, за допомогою Україні, несучи прапор війни як бажання досягнути миру, ось це могла б бути дуже сильна можливість. Українського папи не було. Чи зробила якась країна сьогодні в світі за останні десять років більше для християнства, ніж Україна? Ні, не зробила. Чи стояв хтось більше праведно за життя, борючись зі злом більше, ніж Україна? Ні, не стояв. І тому, якщо підтвердиться цей інсайт, що папа дійсно по стану здоров'я відрічеться від е, Святого Престолу, Україні треба зробити все можливе, щоб блаженніший Шевчук зайшов на цю посаду. Використати всі наші зв'язки у Франції, в Італії, в інших країнах, всюди, де, особливо в Італії, всюди, де можна повпливати, обмежити вплив Росії, щоб це не був папа, лояльно дивлячися на Росію, в Штатах використати зв'язки, тих, хто при владі, тих, хто не при владі. Але війну потрібно використати як сходинку для українського католицизму, для заходу на найвищу посаду. Прецеденти в історії були. Ми нічим не гірші, не дурніші, але для нас це суперпосилення нашої держави. Тоді б ми показали Росії, що ми можемо робити, як ми можемо робити, і точно перекреслили по ці кубинські договори, які російський <clears throat> КГБшний патріархат вів із католиками про зони впливу. Не можна ділити зони впливу. Це не наркокартелі, це мова йде про релігію, про політичні впливи, тому російське слово точно там не повинно рахуватися. Для України це було б надзвичайне велике політичне і дипломатичне посилення. Нам над цим треба працювати на державному рівні. Потрібно зробити все можливе для того, щоб вийти на такий рівень, на таку позицію. Не треба боятися лідерства, не треба боятися бути сміливими. Ну, треба вести себе, як ведуть Збройні Сили України. Для них авторитетів немає. Для них непідйомних вершин немає. От точно так же для наших політиків не повинно бути ось тих скляних стель. Ну, там вибирають папу. Супер, якщо вибирають папу, наш повинен бути перший. Ось така державна позиція, ось така державна політика. Це те, чим ми зараз повинні, в тому числі, це ж не забирає багато часу. Це не забирає багато часу, от, і, але це дасть дуже багато бонусів. Завершуючи про росіян і Дмитрієва, хочу кілька слів сказати, що відбувається в Штатах, тому що Штати – це те місце, від якого в нас дуже багато залежить. <clears throat> Війна Трампа, приїзд Бібі, оборонка, дуже багато всього. Європейська політика зараз на ньому зав'язана.
Але що росіяни Дмитрієв ще запропонував? Так як я вам і казав, схеми по газу. Ми продаємо газ не в Європу, кажуть росіяни Дмитрієв, а американцям, а ви його продаєте європейцям, заробляєте на цьому. Тому газові схеми – да, Арктика – да, захід в російську нафту – да. Ну і НАТО для України – ні. І наш міністр закордонних справ Сибіга сказав, що Україна не прийме таку позицію, де Україні закривають вхід до НАТО, особливо якщо це робиться ще й від Росії. Знову ж зараз п'ята поправка все рівно в грі, оця коаліція рішучих і охочих, трошки, звичайно, що ледачих, але тим не менше обговорюється, в тому числі Мелоні, <clears throat> для того, щоб зробити цю гарантію для України. Це щодо Дмитрієва будуть додаткові речі. Бачимо, що погоджуються на гарантії безпеки, але не повністю, їх ще треба вивчити, ці гарантії, щоб не вийшло так, що це голи в наші ворота. Тут те, що є, буде додаткове повідомлю. Трамп. Трамп ввів мита, щасливий, каже, ну тепер для когось можемо понизити, пропонуйте бонуси. Тобто Трамп вистрілив стріли по всьому світу, тепер сідає на свій трон і жде. А що ви мені запропонуєте, щоб я це зняв? Дивакувата трохи політика, зрозуміло, вона не дуже конструктивна. Багато партнерів зараз думають, а як би переорієнтувати свої ринки, так, Штати преміальний ринок, але Європа каже, ну ми своїм ринком займемося. Канада вже хоче в відповідь двадцять відсотків на американські машини. Китай теж буде вводити. В Європі зараз загалом іде, ну, не конфлікт, протистояння. Урсула каже, давайте від всього Європейського Союзу двадцять відсотків тарифів ним в відповідь. Да, вони посилять, але ми тоді будемо бити по долару, буде рости євро, будемо думати, що робити далі. Цю групу представляє Урсула і маленькі країни, типу Латвії, Литви, Естонії, типу кажуть, не окремі країни ведуть переговори, а весь Євросоюз. Франція, Італія каже, ні-ні-ні, типу ми продаємо на трильйони коньяка, вина, сиру і автомобілів. Нам би самим вести ці перемовини, нам тут важливіше, ми знаємо, що робити. Ну і, власне, ця позиція теж почала в якийсь момент домінувати, тому що такі, до, до них доєдналася Іспанія, Німеччина. Ну, для Німеччини мінус триста мільярдів торгівлі. Вони кажуть, ми самі б хотіли це вести. І тому зараз Європейський Союз не має єдиної спільної позиції. Сидять економісти, рахують можливі втрати, все намагаються підраховувати. Ну, одним словом, а мізки і аналітичні центри в Європі зараз просто киплять, тому що всі намагаються прорахувати правильну відповідь Трампу.
Всередині самих Сполучених Штатів не до кінця впевнені, що все, що зробив Трамп, супер прораховано, тому що багато вистрілів собі в ногу, і велика кількість видань вчора в Сполучених Штатах вийшла, що найбільше від санкцій Трампа постраждала одна країна. Це самі Сполучені Штати, тому що вони кажуть, що це розірвані цепочки постачання, це ізоляціонізм, який може призвести до пониження, а не до підвищення. Ну і знову ж таки, чи можна в цьому глобалізованому світі самому будувати супервисокоточні продукти? Всі задаються питанням. Наприклад, не задається питанням, а приходить з відповіді газета «Політика», яка каже, що тарифи Трампа можуть підірвати оборонну промисловість Штатів. І той пресловутий еф тридцять п'ять, про який я вам згадував, якраз таки може стати першою жертвою. Бо двадцять відсотків на Європу, десять відсотків на Британію, на інші країни може призвести, що деякі спільні військові розробки або розробки американські, які мають європейські компоненти, можуть стати. Кого це посилить? Це посилить Росію, це посилить Китай. А друге, що каже Політико, мита Трампа ставлять ультраправих лідерів Європи в незручне становище. Це дуже схоже, про що ми з вами говорили в Канаді, де праві могли консерватори непогано взяти голосів, але, типу, атака на Канаду призвела до того, що вони просіли. Е, от приблизно в такій же позиції лідер іспанських ультранаціоналістів партії Вокс Сантьяго Абаскаль е, зараз може, типу, просісти в своїх рейтингах проти Педро Санчеса. Ну і так багато. Альтернатива для Німеччини зараз, скажімо так, в непоганій формі, тому що нещодавно відбулись вибори, але не було супервзльоту. Не було супервзльоту після підтримки, після підтримки Маском. Так само зараз бачимо, що Марі Ле Пен теж не в найкращій формі. Ну і далі, далі, далі. Тобто, як їм пояснити, що Трамп класний, якщо Трамп проти їхніх країн вводить санкції і вводить тарифи? Тим часом сам Трамп заступився за лідерку Марі Ле Пен. Пам'ятаєте, я казав, що він сказав нейтральну позицію. Зараз в «Народній правді» Truth Social а він написав, що це полювання на відьом. Ну, те, що вона російська відьма, було зрозуміло давно і завжди. Але він змінив свою позицію, якщо це було нейтрально, так, вони такі, я це знаю, вони будуть, вони можуть, ні про що було, то зараз він заступається. Чому? Бо Макрон своїм великим компаніям сказав не інвестувати в Штати. А я нагадаю, що з Штатів європейці можуть ще й вивести п'ятнадцять трильйонів з фондової біржі. І ринки можуть просісти. п'ятнадцять трильйонів – це серйозна сума, яку можна було б а, якраз таки використати як систему тиску. І Трамп критикує французів за це, ну, не зовсім, на його думку, демократичне рішення. Хоча Макрон каже, стоп, при чому тут демократія? Є закон, закон один для всіх. Якщо ти крадеш, працюєш на ворога, порушуєш закон, то чому ти не повинен бути покараний? Причому для неї покарання достатньо м'яке. Ну і, власне, в парламенті, в Сенаті республіканці непокояться через можливе скорочення числа військ США в Європі. Кажуть, що це може бути небезпечний прецедент. От, ну, але, типу, Трампа зараз це не хвилює. Трамп, як бульдозер, набрав швидкості, оборонку він бачить тільки в собі, Лепен готовий захищати, в той час як п'ятсот бізнесменів найбагатших буквально за день мінус двісті вісім мільярдів. Половина з цих хлопців стояла біля нього і підтримувала Трампа. Зараз вони повинні враховувати такі витрати. Більше того, зараз ще й треба купувати будинки. Нова адміністрація сказала, що обов'язково будинки всім купляти в Вашингтоні, треба їхати в Вашингтон. От і там купувати, щоб всі були навколо Трампа, щоб він позвонив, ви швиденько прийшли. Марк Цукерберг купив, от двадцять три мільйони потратив, тепер дуже швидко, кажуть, більше часу буде проводити в Вашингтоні. Apple також зазнала втрат, і це те, що відчують американці, тому що всі американці користуються айфонами. От, і iPhone може подорожчати на сорок три відсотки. сорок три відсотки. Бо частина айфонів все ще складається в Китаї, друга частина в Індії. Чи зможе iPhone так швидко переїхати до Штатів? Незрозуміло. І чи буде вигідно його там робити, щоб він потім... Ну, от зараз нові версії будуть коштувати порядка дві тисячі триста. дві тисячі триста на топові моделі. Ну, скажімо так, Маск з Трампом собі точно це дозволити зможе. Чи зможе це дозволити собі більшість виборців Трампа? Ну, поки що не зрозуміло. Ну, так, Трамп може вийти, він ще нещодавно казав, що треба автовиробникам поставити, скажімо, ліміти, не можна, щоб машина продавалась дорожче, ніж. Але якщо так зробити, тоді виникає дуже велике питання. Трамп же звинувачує європейських ліваків, ну от і лібералів, що вони щось там роблять не так, але встановлення лімітів на ціни – це і є якраз таки ліва, ліва історія, фіксація цін – це щось між комунізмом і соціалізмом, тому, ну, побачимо порожні полиці або лімітовані ціни на айфони. А, ну, знову ж таки, були партії, які знижували ці ціни. Європа, до речі, все рівно там поки спорять, що робити з Трампом, хочуть ввести е, все-таки трошки штрафів Ілону Маску, щоб життя йому малиною не здавалося. Е, готують значні штрафи. Ну, знову ж таки, я не впевнений, наскільки вони значні. Зараз там перший штраф буде мільярд Ілону Маску за те, що він порушив е, цифрове законодавство Європейського Союзу. От, е, І вони хочуть ще з двадцять третього року, там велось розслідування, він відмовився надати дані для досліджень щодо поширення дезінформації та недостатньо контролював вміст цієї дезінформації. Знову ж таки, дезінформація людською мовою, путінська пропаганда, яку ширили в мережі X. Після купівлі її Маском вона пішла на дно. І дезінформація російська там просто зашкалювала. Ну, а Маск нічого з цим не робив і каже, все нормально, яка цензура? Ну, якщо брехня йде, хай лється, типу, Путіну це вигідно, контракти на космос, вся, вся інша історія. Але я вам скажу, на цьому не зупиниться. Норвежські депутати розповідають історію, що вони почали розслідування проти компанії Ілона Маска, Тесли, яка слухала у всіх автомобілях. В цій країні там п'ятдесят плюс відсотків автомобілі електричні. Ну і зрозуміло, що ну, електричних більше, але п'ятдесят плюс з них Тесли. І Тесла в салоні слухала. Ну, наприклад, в комерційних цілях. Ви в автомобілі кажете, ой, випити б зараз якогось смачного соку. І приходите до себе в офіс, який зв'язаний з вашим автомобілем, і включаєте комп'ютер, офіс мається на увазі ваш комп'ютер, так? А, ну, наприклад, спільні якісь акаунти. І у вас з'являється реклама якогось там смачного соку. Ну, уявімо, якогось смачного херсонського соку, чи там черкаський соки, не знаю, одеські, можливо, соки. І у вас з'являється реклама цього соку. Ну, півбіди. Це реклама, таргетинг, типу, ну, окей, слухали, слухали. Але норвежські політики задались питанням, чи не слухали їх як політиків, чи не використовували це в виборчій кампанії. І вони кажуть, стоп, а це що, ще й на серверах зберігається? І ось тут почався невеликий закритий скандал. Ілон Маск каже, та я вам дам доступ, хочете, можу видалити на деяких серверах, на деяких залишу. Використовували, не використовували, це наша справа, типу, це ж вибори, ну, що хочемо, то використовуємо. Ну і це може бути причиною наступного великого скандалу. Тому що те, що Маску закривали очі, коли були дружні з Штатами, що він там всіх слухали, не слухали, використовували, не використовували, то зараз все це буде ставитись в конфліктну точку, і це буде причиною, ну, скажімо так, деяких конфліктів. Тому New York Times пише, що мільярдик за дезінформацію він заплатить, от, але можливі на, на, надзвичайно більші штрафи і більші проблеми, якщо визнають, що Тесла слухала в політичних цілях, щоб потім не просто послухати чиновника, що він там крав, не крав, а щоб ще й це все організовувати в бік-дату і використовувати на виборах проти деяких європейських політиків, ну, побачимо, як Ілон Маск перетягне цю війну. Тим більше і в Маска, і в Трампа є одна проблема. Вони думають, що вони зірки не тільки в Штатах, в Штатах вони зірки, беззаперечно, але що вони зірки і в самих європейських країнах, що насправді неправда.
Далеко неправда. І рейтинг Зеленського, який виріс, виріс на протистоянні з Трампом. Да, він може відкотитись, тому що це емоційний рейтинг. Ну, от так само ми бачимо Ле Пен, Трамп її не накачує. Так само ми бачимо альтернатива для Німеччини, Маск її не накачує. Ну, от, і навпаки, зараз на протистоянні Трюдо підняв свій рейтинг, який краще були, ніж до скандалу. Тому ось ця помилка, де вони бачать, що вони не можуть е, підняти рейтинги, тому що вони тут не зірки. І, власне, завершуючи, тиск на Путіна потрібно посилити. Франція і Британія звинувачують Росію у порушенні мораторію на обстріли енергосистеми. Про це заявив голова Міністерства закордонних справ Франції і Британії. Свіжа заява Жан-Ноель Баро перед зустрічю міністрів закордонних справ зробив таку заяву. Вони в Брюсселі зараз зустрічаються. Москва продовжує завдавати ударів по енергетиці. От, а протягом останніх трьох тижнів він вважає, що російський диктатор Путін не виявляє бажання досягти припинення вогню. Ми повинні посилити тиск на Путіна, щоб посадити його за стіл переговорів. Девід Лемі, британський колега, також звинуватив російського диктатора в затягуванні часу і відмові від припинення вогню. Друзі, це вся інформація, якою я хотів з вами поділитись. Ну, ще там є анонс такий, що Трамп каже, що Бібі приїде. Це якраз таки знак того, що перед війною вони хочуть зробити з Іраном ще фінальну зустріч, все проговорити, зважити і прийняти остаточні рішення. От. Але, типу, зараз до нас це має трошки меншого значення. Для нас ця війна – це послаблення Росії, тому що мінус один союзник, і можливість Третьої світової не на полях України, а десь ближче до Персії. Але в той же час це відверне увагу Заходу, відверне постачання зброї, відверне частину постачання грошей, але не повністю. Точно американського, це точно, вже там буде без, без ніяких. Тому, можливо, до того часу і не треба рідкоземи підписувати. Хоча кажуть, що в найближчі дні наша делегація на чолі з міністеркою економіки поїде в Штати, щоб підписати. Financial Times казав, тяніть час, але не зривайте. Друге, до, до війни можна було б не підписувати, бо в війну нам точно скажуть, нічого нема, нічого не віддамо. А віддати навіть не на Америку, а на якусь приватну товку, ну, таке питання. Тому краще тягнути. Літак нема чим заправити, самі розумієте, у нас тут нарада, там вербна неділя скоро за два тижні, типу, самі розумієте, треба готуватися, ну і далі, далі. Тому що якщо почнеться війна в Ірані, то Штати точно звідси підуть, і з Європи теж. А Європа не зможе піти повністю, тому що вона, по-перше, скаже, це не наша війна. По-друге, якщо пропустимо Україну, далі воно, ці танки російські будуть в Німеччині і Франції, дуже швидко пройшовши Польщу і країни Балтії. Тому вони точно не кинуть, будуть з нами далі працювати. От, це для того, щоб ми розуміли, який наш повинен бути стратегічний і тактичний план.
Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз не про Україну чи не вперше хочу запитати, хочу запитати про Європу. Я вам говорив, нам треба звикати мислити як європейці, як частина Європейського Союзу, тому що Європа каже, якщо Штати підуть, буде конфлікт, без України ми не зможемо, це плюс сорок мільйонів ринку, це плюс оборонка, ай ті, digital, це плюс аграрка, це круто. От, ми це приймаємо. А, але питання от до нас, як до європейців. Протистояти тарифам Трампа треба кожній країні по окремості, типу Франція, Італія, окремо Естонія, чи навпаки вийти з єдиною позицією, яка буде максимально захищати європейський ринок, але пробувати Трампа посадити за конструктивний стіл переговорів. Ось тут питання таке європейське геополітичне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати оперативну аналітику та інсайди. Я хочу побажати вам гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.